Всім привіт! На зв'язку дерматокосметолог. Сьогодні ми поговоримо про себорейний дерматит. Отже, себорейний дерматит – це є хронічне папулосквамозне запальне захворювання. Воно уражає однаково обидві статі, як і чоловіків, так і жінок. Але відомо декілька фактів. Себорейний дерматит тяжче проходить у пацієнтів, які мають перенесені або супутні неврологічні захворювання, наприклад, хворобу Паркінсона або інсульт. Клінічна картина може бути дуже різноманітна. Наприклад, це можуть бути червоні бляшки з лущенням, або прозорі папули, або жирні жовті кірочки. Захворювання може протікати обмежено лише на обличчі, але відомо, що себорейний дерматит найбільше проявляє себе там, де є максимальна концентрація сальних залоз, це буде центральна частина обличчя, середня частина грудини, а також межа волосистої частини голови. Точні причини себорейного дерматиту невідомі, але відомо те, що в максимальних зонах концентрації сальних залоз активно проявляє свою життєдіяльність грибок маласезія. Зони ураження можуть пацієнтам пекти, свербіти, а тригерними чинниками буде стрес, зміна кліматичних умов, а також підвищена втомлюваність. Скажіть, будь ласка, чи вам би було б цікаво розглянути основні принципи лікування себорейного дерматиту? Якщо так, то ставте плюсик в коментарях, і ми обов'язково це розберемо.